Мої вітання глядачам каналу Кіровоград. На часі програма «У народному стилі». І сьогодні надихаємось творчістю у стінах Кіровоградської льотної академії. Як виявилось, тут готують не тільки фахівців високого гатунку, а й виховують справжніх патріотів.
Козак з походу до сім'ї, до роду привіз дівчину гарною народу, весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Батько хрещений дарить їм по жмені золотих грошей на життя хороше, весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Хрещена мати дарить їм до хати купу сорочок для синів і дочок. Весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Гості вітають, молодим бажають щастя без ліку та ще й много літа. Весь рід гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє. Козак з походу до сім'ї, до роду привіз дівчину гарною народу, весь рід гуляє, Чарка кружляє, козак весілля, тільки раз справляє. Весь світ гуляє, чарка кружляє, козак весілля, тільки раз справляє.
Учасники ансамблю – досвідчені артисти і початківці. Вони, як частини одного цілого, створюють абсолютно гармонійний колектив.
Кожна наша репетиція для мене як свято, і я завжди знаходжу час для того, щоб прийти і провести цей час з такими яскравими особистостями, як Чиста криниця.
Працюється нам дуже гарно, тому що всі молоді, всі яскраві особистості, і нас це лише здружує між собою, тому дуже легко працюється.
Аби залучити молодь до творчості, до української пісні, треба бути і самому залюбленим у цю справу, як от викладачі вузу.
З курсантами нашого факультету ми просто домовились таким чином, що я сказав, я буду співати разом з ними. А також і Сорока Михайло Юрійович долучився до нас і взяв свою бандуру і згадав ті роки, коли він навчався ще в музичній школі, будучи учнем.
Для хлопців-курсантів брати участь у творчому процесі означає не тільки духовно рости і професійно розвиватись, а ще й спілкуватись з найкращими дівчатами академії.
Дівчат в льотній академії не так вже й багато. Вони не завжди обирають цю не досить легку професію, але ті, що йдуть, йдуть найкраще. І тому, щоб спілкуватися з дівчатами, треба або в хор, або на інші факультети.
Майже сорок років працює в академії Ніна Бредихіна, керівник ансамблю «Чиста криниця». Протягом цього часу Ніна Миколаївна всю себе віддає роботі, від якої, в свою чергу, заряджається енергією і позитивом.
Я працюю в льотній академії вже майже сорок років. Можна сказати, сорок, бо вже ось ось кілька тижнів і буде, так як я з першого січня була зарахована, то це буде сорок років. Колектив у мене був в різні роки, різний, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти.
Це чиста криниця. До того я працювала з курсантами, то там у мене хоровий колектив був від сімдесяти п'яти до ста сорока осіб. Ну, я вам скажу, я працювала, віддавала всю себе і хоровому колективу курсантів, і також і людям, які у нас працюють. Це постійний состав. І курсанти, вони мені як діти мої, а тому вони мене окрилюють, заряд дають мені енергії, і мені хочеться працювати, мені хочеться щось створювати. Ось задумка в мене така, щоб такий не водевіль, не оперету, а щось таке комедійки поставити, таку комедійку, щоб цікаво було курсантам в залі, і щоб лунали пісні, щоб були танці, гумор був. Ну, це зараз я працюю над таким твором, а потім, я думаю, все-таки його поставити.
Добрий вечір, моя мила, я приїхав до двора.
Сідай, милий чорнобривий, вже вечеря готова. Сідай, милий чорнобривий, вже вечеря готова.
І учора горох, і сьогодні горох.
Сідай, милий чорнобривий, поговоримо удвох. Сідай, милий чорнобривий, поговоримо удвох.
І учора галушки, і сьогодні галушки.
А у мене, мій миленький, є пухові подушки. А у мене, мій миленький, є пухові подушки.
І учора куліш, і сьогодні куліш.
Прийди, милий чорнобривий, моє серденько потіш. Прийди, милий чорнобривий, моє серденько потіш.
І по той бік гора, і по цей бік гора.
Годі, милий, сперечатись, цілуватися пора. Годі, милий, сперечатись, цілуватися пора. Годі, милий, сперечатись, цілуватися пора.
Всі учасники колективу мають сильні і чисті голоси. Добираючи артистів, Ніна Бредихіна робить ставку не стільки на природні дані, скільки на бажання вчитись.
В більшості я навчаю їх співати народним голосом, а тоді вони, дівчата, йдуть, і вони і естрадні пісні співають, і все. Але щоб розкрити себе і розкрити голос, то треба народним голосом поспівати.
Де широке поле, пшеницями грає, а в тім полі пан полковник з хлопцями гуляє. Ой, по Синьокий на коні булані, їдуть за ним козаченьки, в битвах не здолані. Їдуть за ним козаченьки, в битвах не здолані. Стяги в'ються, стяги в'ються малинові, їдуть хлопці, їдуть хлопці чорноброві, попереду пан полковник, попереду пан полковник, мій полковник синьоокий. Попереду пан полковник, попереду пан полковник, мій полковник синьоокий.
Проблеми вибору репертуару як такої у колективі не існує. Все просто: учасники виконують тільки ті пісні, які самі уподобали.
Мої співаки тільки співають те, що їм подобається. Якщо пісня не подобається, співати заставити їх неможливо. Але я стараюся підбирати репертуар, щоб було не тільки для них, ось я хочу це співати, а щоб було для слухачів цікаво послухати і прикувати до себе.
Іванку, Іванку, по той біку ярку, по той біку ярку. Пішла б я за тебе, пішла б я за тебе, взяла вода лаву. Пішла б я за тебе, пішла б я за тебе, взяла вода лаву. Лавочка тоненька, а я молоденька, а я молоденька. Моглася зломитись, моглася зломитись, боюсь я втопитись. Моглася зломитись, моглася зломитись, боюсь я втопитись.
Які учасники більше дисципліновані, досвідчені, які вже давно займаються, чи молоді студенти?
Ви знаєте, мені настільки сподобалось у цьому році прийшли студенти, Сергій Миколайович Корінний привів зі свого факультету. Вони настільки всі такі, що ну як одна, дві, три репетиції вже можна щось, я відчуваю, що ми можемо творити. Ми можемо дуже багато.
Заманили квіти дівчину гречну, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, золоті крилечка, ще й гострі жала. Порятуйте, порятуйте, дівчина благала. Порятуйте, порятуйте, Дівчина благала, дівчина благала, гіркими сльозами з біла личка освіжала, я виймав губами. Біла личка освіжала, я виймав губами, я виймав губами, тяжко притомився, при нагоді, при нагоді цілуватись вчився, при нагоді, при нагоді цілуватись вчився, заманили квіти дівчину гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, гей-гей!
Певна річ, наші глядачі не змогли не звернути увагу на ошатну залу, в якій нас зустріли артисти. Історія України, історія української культури, ті предмети, які опановуються студентами всіх рівнів акредитації, в цьому закладі вийшли далеко за межі буденного навчання, вражаючи гостей закладу багатими різнобарвними експозиціями в українському стилі.
Ініціатива створення цієї світлиці, всього музейного комплексу належить нашому начальнику академії, професору Сергію Миколайовичу Неділько. Чотири роки тому стартувала ця ідея. Перша світлиця – це те, де ми знаходимося, приміщення. Однак це лише частина музейного комплексу, який охоплює кабінет історії української культури, галерею видатних авіаторів, героїв Другої світової війни, які причетні були до історії нашого краю. У нас створена студія історичної реконструкції, національного ландшафтного дизайну і туризму. В планах створення кабінету історії козацтва нашого краю. І все це є музейний комплекс.
На вулиці скрипка грає, вона моє серце грає, виглядаю у віконце, стає місяць, наче сонце, дітки хором і гуляють. Верхами не пускає, а музика грає, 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 співаночки файні виграє. Співаночки файні виграє. Пустіть пару, Сілочок, він із хлопцями в таночок, буду всі чарувати, чортівками вибирати, веселенько танцювати. Будеш мама зятя мать, а скрипець грає, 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 гуцулятко жайки виграє. Гуцулятки гайки виграє. Якби мама я полоскала, обідвала б я там степала, ой, Степанку, серце моє, пожартуємо лише двоє, він любезно так жартує. Біле личенько цілує, а музика грає, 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 нам знову жартів додає.
В експозиції представлені найрізноманітніші види декоративно-прикладного мистецтва. Кожен виріб заслуговує особливої уваги, є добірним і високопрофесійним.
У нас представлені всі види декоративного ужиткового мистецтва і все це творіння рук майстрів нашого краю. Це знайомились, бували на виставках, бачили творчі роботи представників різних цехів декоративно-ужиткового мистецтва. І от таким чином з'являються все нові і нові експонати у нас. Тобто це світлиця, яка поповнюється експонатами постійно.
Загуляла чумакова жінка, від середи аж до понеділка. Чумакова жінка гуляє, бо чумака вдома немає. Чумакова жінка гуляє, бо чумака вдома немає. А до мене писар приходив, дукачі намисто приносив, а я ті прикраси забрала, писаря з хати прогнала, а я ті прикраси забрала, писаря з хати прогнала.
В академії навчаються курсанти з усіх областей нашої України. Понад тридцять країн світу курсанти, іноземці. І для того, щоб донести до них всю красу глибинну нашої народної культури, то, мабуть, замало тільки підручників. Треба показати їм от наочно. І в цій світлиці ми проводимо найрізноманітніші заходи. Тут і круглі столи, тут і конференції, тут майстер-класи. І от, можливо, частинка хоча б нашої душі, нашої любові до скарбів української культури і духовності Я сподіваюся, ми доносимо до сердець наших курсантів.
Ой, на горі дичка, а в ставку водичка. Люблять мене, мамо, хлопці, хоч я й молодичка. Люблять мене, мамо, хлопці, хоч я й молодичка. Хоч я й молодичка, ростом невеличка, зате маю чорні брови, рум'яне є личко. Зате маю чорні брови, рум'яне є личко. А вже за ті хлопці сусідоньки лають, а у мене молодої брівоньки моргають. А у мене молодої брівоньки моргають.
На сьогоднішній день я почала більше відчувати у своєму серці українську мову, те, що я живу на Україні, те, що я українка. І колектив, куди я ходжу на хор, це також допомагає мені відчути дух України та багатьом людям розповісти, що ось ми такі є, українці.
Народна творчість нині на підйомі великою мірою завдяки таким небайдужим і талановитим людям, з якими ми сьогодні мали нагоду поспілкуватись. Тож бажаємо їм ще більше натхнення, ще більше ентузіазму, а з нашими глядачами прощаємось до наступної зустрічі на каналі Кіровоград.